Всім доброго вечора, хто завітав на мій канал В мире бисера. В попередньому відео я показувала свій фініш по схемі від ВДВ «Засніжена зима». А тепер я хочу розпочати нову роботу. Нова робота від виробника I.B.STUDIO. Це львівський виробник. Дають вони ключ, не знаю. Ще ні разу не вишивала цю студію. Що вийде, не знаю. Підібрала бісер по їхньому ключу весь. Ну, там бачу, це все на платічко йде. В платічки фон. Фон у них, я вже подивилася, йде матовий. Матовий 47010. Ну, там не тільки цей, там ще. Ну, думаю, на гуся подивилась, який тут буде він. Там вони дають бісер сіро-білий такий, ну, гарний, і платячко буде гарне. А ось личико цієї красуні, я навіть не знаю, що з нього вийде за їхнім підбором. Ось основний підбор на лице, ось тут. Такий він рожевий, блідорожевий і біленький матовий. Не знаю. Ну, там ще є де такі тіні на лиці, на шиї, на руках, то там ще й цей входить бісер. Що це він такий на камеру жовтий? 47113. Там і цей ще входить в личико, ну, на тіло. Це що такий коричневий. Ось. Тканина тут цупка. Дуже цупка. Ну, бачу, голочкою одною я тут не обійдуся. Будуть вигинатися деякі. Ну, візьму я гарні голочки, там що такі не гнуться, але мені здається, що так як я вишивала одною голочкою вже з початку року три схеми вишила, то тут, напевно, одною голочкою я не обійдуся на цій, шелестить. Оце така тканина цупка.
До цієї схеми вони дають отакі 9 листочків. Бачите, яка тут позначки. На схемі позначків немає, да? Оце тільки колір. Тільки колір. А ось на паперовій схемі йдуть уже позначки. І ось я взяла, я зазвичай починаю завжди вишивати з лівого нижнього кута, але так як я засумнівалася в підборі їхньому до лиця цієї дівчинки, то я, напевне, почну з личика. Подивлюся, що в мене вийде. Щось я так думаю, що прийдеться мені міняти на лице, на тіло. Ну, побачимо. Розмір картини буде 32 на 37 сантиметрів. Вишивати я її буду на станочку. Ну, так і все, наче. За своїм процесом, ну, свій процес, як я буду продвигатися, цією схемою, я буду викладувати відео. І ось я перше, напевне, викладу відео, як відшию цій лялечки личико. І покажу, що з цього підбору вийшло. Ну, так, все. Доброго вечора всім. Вон моя Васечка спить. Все, до побачення.